Це прям дуже непивна історія. Дуже непивна історія. Це те пиво, яке можна пити влітку. Одразу згадується томатне пиво від Underwood. Крафтова революція. Я би таке пив. Усім привіт! Ви на каналі П'ю перший, каналі про пиво та крафтову культуру. І сьогодні я буду оглядати набір пива від пивоварні Пивна Легенда. Він до вас може приїхати в такому вигляді, якщо ви його замовите. Продається такий набір пива у них на сайті і ціна шістсот дев'яносто гривень. Що можна отримати за шістсот дев'яносто гривень, давайте зараз подивимось. Тут у нас буде бельгійський трипл. До речі, що цікаво, в них всі пляшки об'ємом нуль п'ять. І, як на мене, це дуже класний бонус. Портер легенький, міцністю чотири цілих сім відсотків. Hazy ай пі ей, одна з їх новинок останніх. Це їх мед. Далі пиво, яке варилось у них на пивоварні іншою броварною. Це в нас від Ten Man Not for Breakfast. Далі в нас APArillo, ще одне охмелене пиво. Далі в нас TomatroN, куди без томатного пива, якщо ви крафтова пивоварня якась українська, правильно? І далі в нас філософське темне пиво з їх постійної лінійки. І крім того, в цьому наборчику ще є такий фірмовий келих. Це ми отак от одразу побачили, що ми отримаємо за шістсот дев'яносто гривень. Як на мене, це доволі така приємна і навіть така от трохи шарова ціна, тому що тут виходить чотири літра пива. Пиво доволі таке цікаве. Ну, але наскільки ми зараз перевіримо, і келих. Тому, якщо вас цікавить, можете зганяти до них на сайт, подивитися, чи є ці бокси ще в наявності, або якщо їх нема, там є і пиво, і, якщо не помиляюсь, міцні напої, які є в них власного виробництва, і трохи снеків. Якщо загалом казати за пивоварню, то пивоварня «Пивна легенда» з'явилася в Харкові у дві тисячі вісімнадцятому році. Знаходиться пивоварня в центральній частині Харкова на території колишнього дріжджового заводу, на якому до того ще був пивомедоварний завод імені Олексія Ольховського. Тобто будівля вже має таку доволі довгу пивну історію. І, до речі, ви так само можете завітати на виробництво, записатись на екскурсію і подивитися і на їх територію, і на процес виробництва, і долучитись до дегустації пива. Тому, якщо когось таке зацікавило, то ви можете звернутися до пивоварні, написати, і вони з задоволенням вам проведуть екскурсію. Крім того, що вони мають пивоварню, так само Пивна легенда зараз має магазини. Вони теж розташовані на території Харкова, якщо не помиляюсь, їх або дев'ять, або одинадцять. Коротше, це така невеличка мережа. І в цілому, якби на своїх початках пивоварня була більше сфокусована якраз на власній мережі, на якомусь ринку Харкова. А якщо казати от про більш таку вже ранішню історію, то от вони були засновані в вісімнадцятому році, і десь, мабуть, вже після двадцять другого року пивоварня почала про себе більш гучно заявляти і по території всієї України. Вони зараз представлені в багатьох барах і наразі їх пиво можна знайти в одинадцяти областях України. Це більше такі вже заклади з ухилом в пиво, в якусь там крафтову культуру. Але в цілому, як ми бачимо, пивоварня пройшла такий свій вже і не короткий, але і недовгий шлях, і вже поступово масштабується, стає краще та виходить якось на нові ринки. Вони мають амбіції і, власне, от цей сет, мабуть, теж якась їх амбіція, мені так здається, тому що е, вони вперше були на такому великому фестивалі, як Craft Beer and Vinyl, це було в травні цього року. І вони на цьому фестивалі представили буквально кожне, кожне з цих пив. Їм настільки сподобався фестиваль, і, власне, вони отримали дуже багато позитивних фідбеків від гостей фестивалю, що вони вирішили все це пиво заново зварити, переварити і зібрати все в один такий боксик, в одну таку добірочку. Тому, якщо ви не були на фестивалі Craft Beer and Vinyl, для вас навіть так само може бути дуже приємна новина, те, що ви можете від однієї пивоварні скуштувати абсолютно все пиво, яке в них тоді стояло на кранах. Ну і давайте потрошку вже переходити до дегустації цього пива. Що, поїхали? Будемо починати з охмеленого пива, і перше в нас на черзі це буде APArillo. Це буде American Pale Ale, який охмелений хмелем Амаріло. Власне, тут такий каламбур в назві, що APArillo. Не знаю, що ще додати. Треба пробувати. Дуже, до речі, міцненько закривають. Це скоріше плюс, ніж мінус. Ароматика у цього пива не надто яскраве. Я навіть собі задався запитанням, чи це точно охмелене пиво, тому що, знаєте, не вистачає яскравості, не вистачає насиченості. І от якось мені тут навіть не читається якась така от хмелева ароматика. Дуже дивно. Смак у нього теж доволі простенький, він не надто виразний. Є легенька фруктовість і, знаєте, така от легенька навіть фруктова кислиночка присутня. Але в цілому таке от дуже лайтове охмелене пиво. Тому давайте переходити далі. Далі переходимо до, мабуть, найцікавішого пива з цього набору. Це пиво, яке варилось на пивоварні «Пивна легенда» на контракті. Його варила пивоварня Ten Man. І це пиво, яке називається Not for Breakfast Blueberry Sorbet Ice Cream Sour. Міцність пива п'ять відсотків. Я кажу, що воно буде найцікавіше, тому що воно має доволі високий рейтинг в Untapdd. Його оцінка чотири сорок три. Це прям дуже дофіга. Це пиво багатьом сподобалось на фестивалі. І тут написано на етикетці, що пиво зайняло друге місце на фестивалі Craft Beer and Vinyl. Але от справедливості заради я зазначу, що Збиралась певна аналітика з оцінок з Untapdd, які люди там чекінили, відмічали, ділились враженнями. І це пиво дійсно було в топі, але якщо не помиляюсь, воно було десь в топ п'ять. Тобто друге місце воно навряд чи посіло, але от в п'ятірці воно сто відсотків твердо є. Це таке дуже цікаве пиво з додаванням ягід, морозива, воно не типове. І перед наливом цього пива його треба взбовтати. Це прям дуже непивна історія. Дуже непивна історія. Крафтова революція. Воно прям капець яке густе, але знову ж таки це крафт. О, вже щось має бути. Воно прям дуже густеньке, воно такої більше йогуртової консистенції. І це той випадок, коли пиво дуже мало схоже на пиво. Але, власне, за це, мабуть, його так високо оцінюють, бо все одно воно вариться по технології пива, просто сюди додається багато різних складників, і воно імітує смак якогось іншого напою, якогось десерту, якоїсь випічки. От що цікаво, що все одно тут є солод, сюди не додається спирт, тобто тут воно все досягається шляхом природнього бродіння. Ну, таке прям густеньке, дійсно прям пиво на брекфест. Ароматика у нього ягідна і дійсно, знаєте, це не якась там от просто ягідність, а от вона от з відтінками якогось замороженого льоду або морозива, воно от з такими нотками пломбіра, мабуть. Ну, коротше, воно більше от схоже на десерт або на якийсь ягідний чизкейк. Тут не відчувається от сама ягода, тут воно от гарно поєднується ще з такими е, цікавими морозиво-кондитерськими відтінками. Дуже щільне, дуже тягуче, дуже густеньке. Е, і тут така яскрава ягода. Причому тут, я би сказав, дуже солодка, така прям стигла-стигла чорниця. Ну і все. Кислиночка така мінімальна, більше таке от воно, знаєте, солодке, десертне та ягідне. Це прям uh, not beer, but смачно. Це от з такої от категорії, знаєте.
І, ну, дійсно, таке пиво людям більше подобається пити в форматі на фестивалі, і воно там отримало високий бал. До речі, переважно на всіх зараз фестивалях в топі серед пива, серед най-, найрейтинговіших сортів пива зазвичай знаходяться смузі-саури з різними комбінаціями, які мають таку от подачу, які густенькі, йогуртові, які мають дуже мало пивного. До речі, тут на дні навіть видно різні такі от шматочки від кісточок, тобто видно, що на пивоварні додавали а, саме ягоду або пюрешку, ну або, знову ж таки, міг бути концентрований сік, але при цьому так само додавалась все одно якась натуральна частина, якась пюрешка. І з врахуванням, скільки тут цього осаду, то мені здається, що все ж таки тут не було концентрованих соків, що це все була е, натуральна пюреха. Виглядає дуже натурально, дуже класно, дуже солодко, прикольно, яскраво. Це дійсно пиво, яким можна вразити. Ну і, власне, цим займаються пивоварні на фестивалях. Пивко прикольне, але перед тим, як його відкривати, обов'язково рекомендую збовтати, тому що гравітація – це те, з чим пивоварні та пивовари ще не навчились боротися, тому таке пиво, коли стоїть в пляшці, воно з часом може розслоюватися, тобто фруктова частина може трошки підсідати, тому перед тим відкрили, трошечки збовтали і обережно налили. І отримаєте таку однорідну, гарну йогуртову консистенцію. Далі в нас друге та останнє охмелене пиво в цьому наборі. Це в нас буде пиво з назвою дев'ятсот ка. Це буде New England ай пі ей, воно ж Hazy ай пі ей, воно ж не іпа, як багато людей кажуть. Це в нас буде мутне, охмелене фруктове пиво, яке пивоварня приурочила смерті дев'ятсот тисяч, самі знаєте кого. До речі, пивоварня має прям цілу лінійку, вони варять пиво, яке там називалось спочатку було сто ка, потім двісті, триста, шістсот шістдесят шість, це дев'ятсот ка, і в них так само було нещодавно один мільйон. Це їх така лінійка, яка, по суті, нагадує нам про те, що життя триває, і про те, що не треба забувати, що у нас так само зараз триває і війна. Ну а тепер до самого пива. Воно охмелене хмелями Galaxy, Crush, Nectaron та Sabro, і його міцність буде шість відсотків. Давайте відкривати, пробувати. Вже через пляшку видно, що воно таке мутненьке, гарненьке. Воно має, до речі, і рейтинг непоганий в Untapdd. На момент зйомок це чотири нуль вісім. Давайте дивитися, що нас тут чекає. Ароматика у нього фруктова, більше такі от е, білі фрукти, трошечки нотки ананасу є.
Але в цілому, так, білі фрукти, трошки, можливо, цитрусових, але дуже мало. Скоріше таке от як помело, або такий більше якийсь нейтральний, не надто насичений мандарин. Персики приємні, ароматика у пива доволі гарна. Власне, як і колір, колір в нього теж приємний, такий мутненький, хейзьовий, такий от жовтенький, знаєте, прямо от, е, наче сонечко. Давайте пити. Це вже от викликає бажання випити, до речі. Смак пива повністю продовжує його ароматику. Він так само фруктовий, трошечки тропічний. Гіркоти тут майже нема, вона така прямо, ну, дуже ледве така відчутна, мінімальна. І при цьому, от що приємно, воно не надто солодке, як дуже часто буває з Hazy I P A. Воно таке от помірно сухе, навіть сухеньке і, ну, доволі непогане, класне хейзьове пиво. Зараз у нас буде єдине пиво в наборі, яке є в постійній лінійці пивоварні, причому це пиво, яке, ну, дійсно постійно в постійній лінійці. Воно одне з перших, яке зварилось на пивоварні, яке є в постійному доступі. Це філософське темне. Тут написано, що це темний ель. В Untapdd зазначено, що це пиво позиціонується як Milk Stout і міцність цього пива чотири і сім відсотків. Я його вже колись, до речі, пив, робив на нього огляд, але це було в якомусь далекому, мабуть, початку двадцять третього року, коли я тільки починав зйомки. Зараз буде цікаво спробувати, чи змінилось воно. Тоді це був такий доволі непоганий, гарний Milk Stout, і він був не надто солодкий, о чому мені пам'ятається. Ароматика у нього доволі яскрава, вона шоколадна, з відтінками кави, какао. Відчувається, знаєте, що в нього такий от багатий тут різноманітний, насичений такий от аромат. Ну і колір типу норм. Все гарно, все таке чорне, непрозоре, все як має бути. Навіть є якісь от трошки такі от хлібні відтінки, якась така от, знаєте, скориночка житнього хліба в ароматі відчувається. Ну, мені навіть здається, що я би не сказав, що це прям Milk Stout по аромату, але давайте спробуємо. Смак у нього теж більше шоколадний, більше такий кавовий, тут навіть така є легенька кавова кислиночка. Але в цілому такий, ну, типу, звичайний простенький темний ель. Знаєте, від нього не варто щось такого очікувати максимально цікавого, а такий от прям дуже приємний, базовий, темний, насичений сорт пива. Давайте переходити далі, бо далі в нас буде цікаве пиво. Це в нас буде TomatroN.
Це в нас буде єдине кисле пиво. А, ні, у нас же ще був сорбет. А, але, коротше, це буде томаточка. Це томатне пиво, яке в них йде з додаванням гімалайської солі. А, прикольна етикеточка. Тут такий роботизований помідорчик. А, ну, як і всі томатки, ця томатка має доволі високий рейтинг в Untapdd, щось там більше чотирьох. Але я можу помилятись, зараз гляну. А, помиляюсь, вибачайтесь. Так, томаточка має рейтинг три і вісім в Untapdd, а міцність пива чотири з половиною відсотки. Переходимо. Трошечки збовтаємо, бо томатка теж має властивість осідати. О, да, бачите, густіше пішла. О, тут все чітко. Тут пахне томатами. Навіть є трошки відтінки умамі, але все ж таки такий приємний, легкий томатний розсольчик. Ну, ароматика у пива яскрава, класна, гарна. Давайте пити. Смак у пива теж томатний, доволі стриманий, не надто кислий, такий от злегка овочевий. Сіль тут гімалайська є у складі, але я б не сказав, що воно надто солене. Тобто воно таке має доволі збалансований смак між соленим, кислим та солодким. Томати відчуваються, трошки овочевості. Ну, типу базова томатка, не знаю, мені щось одразу згадується томатне пиво від Underwood, але воно скоріше було поскромніше. Смак у пива непоганий. Знову ж таки, тут відчуваються такі от м'ясисті відтінки, трошки от умамі, наче сюди додали прям такі якісь от велетенські такі соковиті помідорчики. В цілому тут гарний баланс кислого, солодкого та солоного. Не сказати, що воно надто солоне. Ну і в цілому ягода якби дає таку легку солодкавість і кислиночка приємна у бази. Такий доволі простий, зрозумілий, балансний томатний сорт пива. Я не знаю, в нього чомусь оцінка три і вісім в Untapdd. Як на мене, ну типу там чотири, чотири двадцять п'ять його можна ставити сміливо. Переходимо до наступного пива. Тут у нас знову буде темне. Пиво називається КОБЗАР. Тут намальований Тарас Григорович Шевченко. І це в нас вже буде портер, тому що хто не знав, то Тарас Григорович Шевченко пив портери. До речі, тут навіть можна залишити посилання на відео BeerГички, де вони розповідали про пиво, яке пив Тарас Григорович Шевченко. Міцність цього пива чотири цілих сім десятих відсотка. Давайте переходити до дегустації. Такий в нього доволі делікатний, охайний, стриманий, солодовий і з відтінками шоколаду аромат. В цілому, ну, дуже файно. Мені прям подобається.
М, Тут навіть якісь нотки какао, мені здається. І аби я не знав, що це якийсь базовий портер, я би, мабуть, навіть зробив ставку, що сюди додали там трошки какао, бо ароматика в нього така тендітна, ніжна, м, з нотками молочного шоколаду. Блін, прям, ну, ароматика тут класна. Смак у нього доволі сухенький, він трохи палений. Тут відчуваються і нотки шоколаду, і така є хлібність, е, приємна паленість, але, знаєте, все одно якось от не вистачає йому нюансності та якоїсь там от багатогранності, якщо порівнювати з якимись там іноземними зразками портерів, які є прям дуже е, топовими і цікавими, то от не вистачає цієї глибини. Як на мене, це таке, знаєте, гарне пиво, якщо у вас якийсь там товариш або знайома там полюбляють темне пиво, але п'ють переважно мас-маркет, то ви можете запропонувати такий от портер і, ну, подивитись на реакцію людини. Якщо їй подобається таке вже більш цікаве, більш насичене, то це означає, що треба переводити людину на темну сторону, пропонувати різноманітні стаути та портери. Але воно таке прямо от легеньке, простеньке, доволі базове, але прям, ну, от нічого негативного не можу сказати. Дуже такий рівний, гарний, виважений портер. Єдине, от не вистачає якоїсь, знаєте, більше нюансності та багатогранності. Тому я зараз його буду добивати та переходити до наступного пива. Мені здається, я би таке пив. Оце це те пиво, яке можна пити влітку, в спеку, якщо тобі хочеться темного пива. <clears throat> Ми підбираємось до фінішної прямої, і далі в нас останнє пиво. Тому що далі в нас буде мед, а пиво саме буде останнє. Це пиво називається Dominus. Тут намальований якийсь чи то монастир, чи то замок. Така от етикетка згенерована чатом джі пі ті. Це в нас буде бельгійський тріпель міцністю вісім або дев'ять відсотків. Треба підглянути. Ага, дев'ять відсотків. Тобто він буде такий доволі бодренький, міцненький. Давайте спробуємо. Ой, аж такі бульбашки пішли. Ну, подивимось на карбонізацію. Така, середня. Бо насправді бельгійські тріпли вони можуть бути висококарбонізованими, це нормально. В ароматі льодяники, карамелька така приємна. Ну, дев'ять відсотків тут навіть і близько не пахне. Пиво таке е, чистеньке, прозореньке, виглядає приємно. Ну, запах більше такий от стриманий, знову ж таки, відтінки карамельки більше відчуваються, якихось льодяників. Сказати, що от прям якісь солодовіші відтінки.
Не сказати, більше все ж таки от мені саме карамельність тут відчувається. Ну і на здивування не відчувається ніякий хміль. От реально такі от льодяники і карамелька. Давайте спробуємо. Смак у нього доволі бодренький. Воно солоденьке, воно солодове, карамельне, знову ж таки льодяникове. Але відчувається, що за цією солодкістю, ну, типу, прихований такий дуже бодренький відсоток алкоголю. От я не знаю, мені навіть складно відповісти, а, наскільки я був би готовий його там пити або відгадати міцність. Бо з одного боку воно, ну, доволі питке, але з іншого боку, ну, відчувається, що пиво оманливе. Ну, скоріш за все, я багато пива такого не пив насправді. Та, знаєте, це той момент, коли тут пляшка нуль п'ять, зазвичай таке пиво, воно просто презентується в нуль тридцять третіх пляшках, тут нуль п'ять. Тому раптом ви будете брати цей бокс. Це пиво я раджу просто випити окремо, тому що вам однієї пляшки вистачить, ну, прямо з головою. Насичене, цікаве, міцненьке. Ну і таке от трошечки, знаєте, от солоденьке пиво в бельгійському стилі. Чомусь от мені особисто в ньому, правда, не вистачає якогось, от, знаєте, бельгійського, такого дріжджового характеру і трошечки не вистачає якоїсь там легкої квітковості хмелевої. Але в цілому, якби, все одно непогано. Ну, мені здається, що я би його оцінив на три сімдесят п'ять. Давайте переходити до фінального зразка. Добрались ми до останнього зразка. Це вже в нас буде не пиво, це буде напій, який займає окреме місце в моєму сердечку, скажімо так. Це в нас буде питний мед. Він називається Серпанок Марі. Він буде йти з додаванням манго, вишні та мадагаскарської ванілі. Така доволі цікава комбінація, дуже його цікаво спробувати. Це не сесійний питний мед, він буде доволі міцненький, тут міцність в районі десяти-одинадцяти відсотків. І знаєте, коли я його відкрив, він вже відкрився гарною ароматикою. Що, до речі, мені ще сказали на пивоварні, що він має річну витримку. Аромат у нього доволі різкуватий, чесно кажучи, тут відчувається алкогольність, що він буде міцний, така от легенька спиртуозність присутня, але при цьому є і приємна ягідність. Відчувається саме така от вишня, причому така от, знаєте, м'ясиста, така от стигла, добра вишня. Манго нема. Можливо, манго трошки додає солодкавості, але загалом от мені чомусь тут вишня якби більше відчувається. Ну, такий доволі агресивний аромат. Мені здається, що рік мало, що йому можна було б ще трошки більше постояти, можливо, воно б стало більш округлим. Але давайте переходити до дегустації.
Ух, це прям дуже бодро, дуже насичено. І знову ж таки, як в ароматі, так і в смаку, м, така легка спиртуозність. Відчувається, що воно міцне, це вже ближче, знаєте, до якогось такого а, сухого, білого, міцного вина. Але при цьому тут відчувається така приємна вишнева ягідність. От манго я чомусь не знаходжу. Я коли його не відчув в ароматі, я дуже розраховував, що воно буде в смаку, але в смаку так само більше відчувається вишня. Але воно не прямо якесь таке, от, знаєте, капець вишневе. Тут просто така от легка, приємна от, е, вишня. Ванілька теж не відчувається, вона скоріше трошки от округлює цей вишневий смак. Але, блін, ну, не знаю, нема манго, щось манго зажали. Та, знаєте, от мені не вистачає манго. Воно прикольне, класне. Як і з попереднім, я пораджу все ж таки, якщо ви будете брати цей бокс, то відкривати його окремо, пити в якийсь окремий день, тому що воно міцненьке, воно таке от, прям таке бадьоре. І його можна попивати на весь вечір. Тобто я зараз закінчу зйомки, я його буду дуже-дуже довго потягувати. Ну і в кінці можна сказати, що такий вийшов доволі різноманітний бокс, в нього різнобарвний склад, в цього набору два охмелених пива, два темних пива, а інше воно все ж таки більш таке різнобічне, різне таке і цікаве. Але, ну, бокс доволі скромненький, простенький, не сказати, що тут прям були такі вау, вибухові та цікаві там поєднання, смаки, що прям було щось супер фантастичне. Це просто ну, такий гарненький, приємний наборчик пива. Не вау, от особливо якщо ви прям регулярно п'єте крафтове пиво, я думаю, що цим набором пива вас вразити важко. Але якщо ви надаєте перевагу пива з супермаркетам, пиво, яке ви купуєте там в магазинах розливних поруч з будинком, то, звісно, цей бокс буде для вас прям такий доволі цікавий та різноманітний. Тому чи купувати цей бокс вже вирішувати вам. Але що можу сказати, що він дійсно різноманітний, дійсно цікавий і, ну, має різні але. Десь щось прикольне, десь щось просто таке от простеньке, зрозуміле та стримане. Тож, всім приємних дегустацій та побачимось.